Працювати на відбудову України. FERREXPO підписала декларацію для Лондонської конференції з відновлення України. Український бізнес активно діє навіть під час війни та вже зараз розробляє стратегії для відновлення та відбудови України. Від двадцять першого до двадцять четвертого червня Україна спільно з Великою Британією проведе Ukraine Recovery Conference у Лондоні. Уряд Британії запросив український бізнес долучитися до підписання декларації про підтримку України. Серед підписантів як державні компанії, зокрема Укренерго та Укрзалізниця, так і бізнес з іноземними інвестиціями. Компанія FERREXPO, головний офіс якої знаходиться у Лондоні, зобов'язалася продовжувати інвестувати в Україну задля її відбудови.
Допомога наша як підприємства – це підтримка економіки України. Ми плануємо розвиватися. Рада директорів підтримала вже інвестиції в розвиток групи FERREXPO. Ми виробляємо високоякісний продукт, який допомагає нашим іноземним партнерам зменшувати викиди С О два. Це перекликається з проектами декарбонізації, зеленої сталі. І я думаю, що саме цим ми будемо вносити вклад в економіку України як велика індустріальна компанія.
За словами директорки з маркетингу, для досягнення нульового рівня викидів компанія FERREXPO вже підрахувала потреби в інвестиціях модернізації українських підприємств. Ці кошти безсумнівно збільшать обсяги української економіки.
Близько сімсот мільйонів гривень ми вклали на сьогоднішній день в соціальні проекти з початком війни. І це не закінчення. Ми маємо підтримку від наших, від нашого керівництва, від наших акціонерів, від наших партнерів. Наші клієнти дуже допомагають нам. Тому я думаю, що ми будемо далі продовжувати розвивати ці проекти.
Захід глобального договору ООН в Україні, що відбувся напередодні конференції у Лондоні, спрямований на об'єднання української бізнес-спільноти та уряду, аби визначити основні виклики економічного відновлення і зростання України після перемоги. Учасники також розробили практичні рішення і рекомендації, які можуть бути представлені під час конференції в Лондоні.